Привіт! І сьогодні розкажу вам про одне поле, там, де я відновлю родючість. Спочатку взяла його за великі гроші, а коли поняла, що вляпалася, <laughs> вигрібаю далі. Ну, можливо, якщо я вигребу, мені хочеться вірити, що це так буде. Це буде класний кейс і історія про те, що я можу відновити потенціал поля, і що для цього потрібно, і скільки грошей це буде коштувати. Отже, погнали! Історія про поле, на якому я відновлюю потенціал і відновлюю його родючість.
Ух ти, блін.
Коротко про поле. В двадцять другому році, десь на початку літа, я зізвонилася із власником ділянки, він сам мене знайшов і каже, є пай на продаж. Я кажу, хорошо, я беру. Скільки гектар? десять гектар. Класних, супер, крутих, все. Поїхала я дивитися, що то було за поле. В двадцять другому році перший раз приїжджаю, там частина поля була посіяна пшениця, частина кукурудзи. Я таку далеко не зайшла, подивилася, сказала, сама не буду рішати, треба Богдан. Приїхали інший раз з Богданом подивитися. Видно, що на полі врожаю не було, бо пшениця стояла, солома стояла дуже рідка, така, знаєте, що на доски солому не порізали, так як в анекдоті. Пшениця рідка, думаємо, до кукурузи. Пішки було щось йти впадло, я вже була з таким животиком, з Миколайчиком. І Богдан каже, то поїхали машиною. Каже, там же ж внизу має бути е- річка текти, поїхали, подивимося туди. Кажу, Богдан, так там далі кукуруза, і вона помотижна. Каже, поїхали, потестимо кодьяк на прохідність, подивимося, який там врожай кукурудзи, де там та річка. <laughs> Ну, історія про те, що ми поїхали по мотиженій кукурудзі на кодьякові, який андо стоїть. Нормально пройшов, кукурудза була отака. Врожаю там не було, але дійсно там е, в кінці поля, поле трохи змите під схилом, а, там річка тече, там тече Південний Буг, і знаєте, оцей український щит гранітний виходить на поверхню. Там гарно, там дуже гарно, зараз прикріплю фото, як там гарно. Від того я сію минулого року, воно приходить до мене, я сію там свій соняшник, і знаєте що, хлопці? Оце те поле, де ви мене засміяли, де нічого не вродило, просто. Каже, щоб я його не знімала, тому я знімлю для нашої історії. І що там, Михалич?
Якась фігня, не воно не краще. Така сама.
Я його навіть старалась не показувати. Зібрали ми на тому полі сімсот кілограм чи вісімсот соняшника. <laughs> І все, і все. Бур'яну куча, поле виполоскане, ще й південний схил, на якому все згорає. Ну, поняли, що сто, сто тисяч оренди треба платити, треба щось думати з тим полем. І я вже поняла, в що я вляпалася. Ну, план був такий, що треба розібратися з цим полем. І на початок цього сезону вже воно моє, це поле, оренду плату із податками ніхто не відміняв. Тепер не буду платити за гектар орендну плату, тепер треба платити за паї. Якщо за пай платять, десь пай три гектара, а десь пай десять гектар, то, напевне, чого платять одну й ту саму за такі площі <laughs> суму. Тому що ці паї, якщо що на тих десяти, вроде стільки, як на тих трьох. А це було таке вступне слово, що це за поле, коротка його історія. А тепер, що робила я? Коли в мене минулого року не вродило, я цього року <laughs> підходжу з підходом, що там робити. Там є проблема перша. Виполосканий ґрунт. Я розумію, що поле змите, воно риже, я вже подивилася в ансолі, треба щось з ним робити. Окей, друге. Там є бур'ян. Бур'яну куча, берізка, осоти, молочаї, пирій, все є. Тобто там треба було сіяти культуру, на якій я можу хоча б частково вичистити оцей бур'яновий фон. Потім, ну, звичайно, треба зрозуміти, скільки там було, скільки там є елементів живлення, як побудувати е, систему свою удобрення, систему живлення під свою культуру. Вибрала я поле цього року соняшник, соняшник під технологією ка ел, стійкий, який можна буде е, накрити раз або можна ще раз імідазолінами, бо мені треба вичистити поле. Потім це, е, цей соняшник під, попав під роздачу. Так, я роздінусь, бо мене прям так нормально припікає. Можна? Можна, все. Так, а ще перед посівом, ранньою весною, я зробила на цьому полі аудит ґрунту від Макош і е, взяла це поле на зразки по мікробіології. Мені цікаво було, чи живе там щось, чи не живе, е, чи просто там в той ґрунт мертвий. Бо я бачила деякі поля, які, знаєте, які не родять того, що ґрунт нам похожий на мертвий, наче чорнозем, але таке відчуття, що, що його просто вбили, він неоструктурний, він запливає, і що в нього сіють, в ньому, в ньому просто нічого не росте. Тому мені було цікаво дослідити цей ґрунт, і мені зробили аудит ґрунту по агрофізичних показниках і зробили Аналіз по мікробіології, також по агрофізичних показниках. Це вже є відео на Ютубі, ви можете зайти, прикріплю ссылку, зайти, подивитися вихідні дані, що є з цим полем. Сіяла цього року вісімнадцятого травня це поле. І я сіяла своєю сівалочкою від Велес Агро з присіженовськими висівними. Ми поставили, так як вологи не було. У нас останній дощ був, е, метеостанція показала двадцять дев'ятого квітня чи двадцять сьомого квітня. Ми поставили розгортачі на максимум і сіяли на цьому полі густоту п'ятдесят тисяч цього ка ел соняшника, ка ел пе соняшника. Але в момент посівної на цьому полі відбувалося прям весілля. Коля каже, чотири трактора, якийсь двіж, що ти там придумала? Як відбувалося все це? Ми перед посівом вносимо гранульований курячий послід. Ми внесли його румом орієнтовно по сто кілограм на гектар. Потім наступний прохід іде в мене оприскувач із мікро, мікробними, грибними і бактеріальними препаратами. Це були препарати від компанії бе те у Центр. Ви бачите, на основі аналізу, який вони зробили, вони мені порекомендували дати сюди азотофіт і граундфікс для того, щоб запустити флору ґрунту. От тому я вношу після гранульованого посліду, вношу оцей е, суміш бакову з е, мікробними препаратами, і потім я роблю передпосівну культивацію, аж далі я сію. Ось такий в мене був етап. вісімнадцятого нуль п'ятого в мене було засіяне поле. Після посіву ми отримали дружні сходи. Це вже для нас так трошки було пізновато, бо в цей період всі мої сусіди відсіялися, але я ще якраз от в останній вагон сію своє поле з відновленням родючості. Добре, що там сівалка розгорнула на максимум, ми красиво посіяли, я думаю, ми молодці. дванадцятого червня я заходжу із гербіцидом, вношу я імідазоліни повній, повною нормою, а через два дні я вношу бі ті ю, вношу препарати по вегетації для соняшник. Там е- Help Rost, по-моєму, був, і ще був для соняшника мікроелементи і бор. Вношу це для того, щоб він якісно стартував. Вологи немає, але я дивлюся, сходи є, добре, що достали до вологи, все росте, все наче гуд. А далі починається трешак, друзі. В нас заходить аномальна спека. Я такої спеки не пам'ятаю, я не знаю, чи, чи це можна, чи це можна вижити при такій жарі, але в нас на поверхні ґрунту сімдесят градусів. сімдесят. Вологи немає е, такої, щоб, <laughs> щоб спасала, роси немає. В нас просто вала три тижні жара сімдесят. І якраз перед цвітінням соняшника, цей соняшник я приходжу, а він отак листочки опускає, опускає, опускає. Тому Ще й на південному схилі, ще й, коротше, отака жара. Про вологу. Зараз прикріплю дані з метеостанції своєї, з метеотрека, бо в мене був закопаний за кілометр метеотрек від цього поля на полі з дослідами по сроках посіву. І я вам хочу сказати, можна розказувати, йшов дощ чи не йшов дощ, але якщо в мене випало за всю вегетацію росту цього соняшника тільки чотирнадцять міліметрів вологи, тільки, <laughs> тільки дванадцятого, по-моєму, нуль шостого чотирнадцять міліметрів вологи. І зараз дійде річ до збирання врожаю, а я вам скажу, що чотирнадцять міліметрів вологи на південному схилі, коли, коли вала жара сімдесят, під час цвітіння, це просто срака. Вибачте, не буду підбирати слова, але, але там був врожай. Но не все так плачевно, тому що ми приїжджаємо з Настею перед збиранням. Кажу, Настя, поїхали, подивимося, чи є там хоч на що гнати того комбайна, чи буде там соняшник. Ми приїжджаємо, а там...
Поки я відновлюю родючість ґрунту на цьому полі, крок за кроком, залучаючи всі, які знаю, ресурси, які можу. Хтось цим часом пале поля, випалює родючий шар ґрунту, знищує все, що є живе. Ну, коротше, дуже різні принципи і підходи до господарювання. І це... У мене немає слів просто. Можна я утримуюсь?
Знаєте, оце коли ти стараєшся щось зробити, щоб поле родило, а там палять поля, це дуже так б'є по, по тому всьому, що ти хочеш робити, і ти стараєшся відновити, а хтось просто може запалити і, коротше, і все спалити. Це мені було трохи боляче, але зараз історія підходить до збирання і заходять там комбайни. Дивимось. По врожаї на цьому полі. Врожай на цьому полі один і дві тони ми зібрали в цьому році. Чесно, я думала, хоча б буде дві чи дві з половиною. Але аналізуючи оці погодні умови, всього-навсього чотирнадцять міліметрів опадів, і південний схил, і ця аномальна спека, закрадається думка, що для цього поля не все так погано склалося, але не й так добре. Зовсім інший зараз в мене в голові підхід по ґрунту. Чи спрацювали ці мікро, мікробні препарати? Чи правильно я їх туди заселила, чи прижились вони там, чи, можливо, їм треба інший пе аш, чи, можливо, їм треба якийсь інший елемент, чи, можливо, туди треба довнести органіки. От чесно, зараз по роботі ми будемо Підводити підсумки і планувати стратегію на наступний рік. На момент збирання в нас врожайність при вологості п'ять була один і дві тони з цього поля. Це одна з найменших врожайностей в моєму господарстві. Хоча і вона для мене вже як показник краще, ніж минулого року, тому що я розумію, що в ґрунті, мабуть, щось змінилося, але питання, чи працювали мої добрива для соняшника, коли в мене було так мало вологи, і чи треба мені далі на цьому полі працювати сухими добривами, чи, і як взагалі має виглядати моя система живлення і технологія вирощування наступних культур на цьому полі. Тому тут в мене питання, я буду далі його розкривати в наступних відео. А тепер тут росте пшеничка. Ось така маленька, тільки пробивається. Ми її посіяли тиждень тому. Перед цим було внесено екостерн по півтори літри, ми внесли, посіяли, і через буквально на другий день пішов дощ, випало двадцять чотири міліметри для цієї пшенички, і бачите, вона якраз зараз пробивається крізь ґрунт. Дощ зробив конкретно кірку, бо видно, що заплескав трохи, ґрунт оструктурений. Ну, будемо підбирати технології, будемо вчитись працювати з цим полем. Зараз виглядає воно отак. Я вам сьогодні показала в цьому відео весь наш сезон одного поля, що ми тут робили від моменту відбору зразків на дослідження цього ґрунту, по мікробіології, по фітопатології, по агрофізичних показниках. Потім показала, що тут відбувалося, як сіяли соняшник, як росло, чим захищали, що вносили. Ми тут активно працювали з живою складовою ґрунту. Зараз до мене приїде ще Володимир і буде відбирати зразки. Подивимося, що ж ми, я, що ж ми якої корисної флори сюди підселили і чи вийшло в нас це. Тому так рік пропрацювали, знаєте, чесно признаюся, не отримала того врожаю, якого б я хотіла, але зважаючи на чотирнадцять міліметрів опадів за весь сезон, я не знаю, чи варто мені щось хотіти більшого. І так непогано, але хочеться краще, хочеться вірити, що колись і на моїй вулиці буде свято, і в мене все вийде. Дякую вам за підтримку, дякую, що дивилися це відео. Бережіть свої ґрунти, нехай вони будуть, залишаться класними і для наступних поколінь. Давайте берегти екологію, бо цей, цей <laughs> ресурс, його немає в достатній кількості. І, на жаль, розумію, що, що потенціал ґрунтів втрачається, на жаль, не всі це розуміють. Особливо, коли отам горіло поле, <laughs> то це дуже явно видно. От. Бережіть себе, бережіть те, що маєте. Бажаю всім здоров'я. Хай все буде Україна.